Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько, ой, міцні у тебе руки ворогам для науки. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться, як козак заспіває, вороги чимдуж тікають, як козак затанцює, весь світ його почує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розкриляйся, а й душі тільки й треба, степ широкий та небо. Під сідлом коник чалий, побратим не лукавий. Гей, гуляти, воювати, знов поїдемо ми, брати, не туптали, щоб чужинці, наші землі українські.